Друзі, всім привіт! Сьогодні буде важке, але дуже важливе відео. Воно про трагедію, якої могло б не бути. Про загибель людей не на передовій, а в, здавалося, безпечному тилу. Про те, як Росія вдарила по військових З С У під час нагородження. Чому командир, попри заборону, зібрав наших бійців у незахищеному місці? Це була злочинна недбалість чи інформацію злили ворогу? Що відомо про цю трагедію, чи можна було її уникнути? Говоримо про це у сьогоднішньому випуску. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Давайте коротко про те, що відбулося. Під час ракетно-дронового удару Російської Федерації по Дніпропетровській області загинули українські військові, які брали участь у церемонії нагородження. Ця трагедія сталася першого листопада. Російські виродки атакували регіон двома балістичними ракетами, ймовірно, це були «Іскандери», а також трьома ударними безпілотниками. Пишуть про ударні герані. Один з ударів припав по місцю, де українські військові мали б отримувати відзнаки за службу. Внаслідок цієї атаки щонайменше дванадцять військовослужбовців і сім цивільних осіб загинули, і ще понад тридцять людей отримали поранення. Частина з них, до речі, досі перебуває у важкому стані. Через вісім днів на цю трагедію відреагували в Д Б Р. Ну, мається на увазі, через вісім днів практично на цю трагедію відреагували в Державному бюро розслідування, і там повідомили, що першого листопада цього року командир одного із батальйонів, незважаючи на пряму заборону Генерального штабу, зібрав особовий склад для урочистого нагородження. І в той самий момент росіяни завдали комбінованого удару. Результат – загибель і поранення серед військових і цивільних. Командиру оголошено підозру за недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. Д Б Р одразу підкреслює, що жодні там попередні заслуги не можуть виправдовувати ігнорування безпеки, тому що масові зібрання під час війни – це смертельний ризик. Згодом стало відомо, що офіцера відправили під варту, тобто зараз він знаходиться під вартою. Але давайте, друзі, тут копнемо глибше. Ось що розповів після цієї трагедії на умовах анонімності боєць цієї тридцять п'ятої бригади морської піхоти, який був там під час обстрілу. Він каже про те, що їм, хлопцям нашим, надіслали дві конкретні локації. Погода була похмурою, каже він, розвідувальних дронів над ними не було. Це дуже важливий момент, зверніть увагу. Удар «Іскандера» прийшовся в епіцентр зібрання рівно через п'ятнадцять хвилин після початку, каже він. Ми стояли за метрів сто, був вибух, ми попадали, і всі там, хто там був, двохсоті, тобто загинули. Після ракети прилетіли ще й дрони, шахеди, як він каже. Ці свідчення, друзі, породжують головне питання, як росіяни так точно вийшли на ціль, як вони могли знати конкретний час, конкретне місце. Чи не був це злив інформації ворогу? Цей боєць вважає, що так. Він каже, розвід дронів не було, значить, це був хтось зі своїх. Тобто хтось зі своїх свідомо злив інформацію.
Серед тих, хто загинув у цьому пеклі, був Володимир Святненко з позивним «Знахар», пілот дронів, один з перших, хто взагалі опанував безпілотники на оптоволокні, і відомо, що він виносив поранених з-під вогню, він рятував побратимів. І от його брат, журналіст Дмитро Святненко, який в Т С Н працює, він розповів, що Володимира і інших найкращих пілотів і піхотинців зібрали а, в наказовому порядку на відкритій місцевості, блін, на відкритій місцевості, друзі. І ця людина, яка пройшла от скрізь все це пекло, про яке я вам щойно розповів, там від Кринок до Мар'їнки фактично, вона загинула на урочистостях в цьому тилу. Родичі загиблих хлопців, так, щоб просто було зрозуміло, вони спочатку взагалі не могли дізнатися, що сталося, що відбувається, жодної додаткової інформації у них не було, як вони стверджують. Дружина одного з поранених військовослужбовців Сергія Ємцева, Ксенія, вона дізналася про трагедію від побратима чоловіка. Її чоловікові ампутували руку, він отримав численні поранення, як повідомляється. І от вона зверталася до командування, але у відповідь просто було мовчання. Тобто ніхто нічого не хотів говорити. Дмитро Святненко, повертаємось до нашого журналіста, він для того, щоб дізнатися про долю свого брата, тому що Святненко перший взагалі написав про те, що відбулося, для того, щоб дізнатися, що там трапилось, він був змушений там користуватися своїми власними журналістськими контактами. Офіційно йому, як брату, відмовляли в інформації. Це величезна системна проблема, друзі, коли родини загиблих і поранених дізнаються, ну, якщо не останніми, то десь близько того. А офіційна комунікація з величезними затримками працює або не працює взагалі. Ну, як це взагалі можливо? Ти телефонуєш, намагаєшся дізнатися, що відбулось, тобі як брату, сестрі, дружині, ніхто взагалі нічого не каже. Це як? Це як це можливо? Ми повернемось взагалі до того, як це все трапилось, так? Чому мають нести відповідальність люди, які збирали чомусь на четвертому році війни на відкритій місцевості наших військовослужбовців. Але зараз конкретно про, про комунікацію. Тому питання виникає, чому командир, незважаючи на всі заборони, пішов на такий ризик? І от в Верховній Раді також на це реагують. Є народний депутат України Федір Веніславський, він там член профільного комітету. І от він каже, що будь-які шикування в умовах воєнного стану є неприпустимими, тому що головком Зе Се У Сирський неодноразово вже видавав відповідні накази ще після низки ударів по полігонах, які були раніше. І от Веніславський це називає ексцесом виконавця, коли командир зі злочинною самоупевненістю вважає, що з ним такого або з їхніми бійцями такого не станеться. Тобто єдиний шлях запобігти цьому – це жорстка відповідальність. Командування після трагедії одразу відсторонили, але питання кримінальної відповідальності буде вирішувати суд, сказав Веніславський. Трагедія першого листопада, друзі, це частина значно ширшої і страшнішої картини. Тому що Росія, як ви знаєте, вона веде системну кампанію з ураження військовослужбовців в тилу, ударами по полігонах, по місцях шикування, знищення навчальних центрів наших і так далі. Тому Давайте поглянемо на цю страшну, криваву хронологію. Березень дві тисячі двадцять другого року, все тоді почалося, ще на початку війни. Яворів. Один, взагалі, з перших жорстоких ударів по навчальному центру. тридцять ракет, шістдесят один загиблий, понад сто шістдесят поранених. Ну, здавалося, вже тоді потрібно було зрозуміти, зробити висновки, щоб більше не було таких трагедій. Але згодом, в тому самому місяці, вибачте, в, дещо згодом, перепрошую, дещо згодом, знову полігон Новомосковський біля Дніпра, касетна ракета «Іскандер-М», загинуло кілька десятків військових, поранені там були до сотні. І це був переломний момент. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році лише стало зрозуміло, що ось ця радянська система а, з шикування, так, з відкритими полігонами, з масовими шикуваннями в умовах сучасної війни, це просто смертельний вирок. Але скільки часу пройшло, щоб взагалі дійшло до цього? І то, як зараз ми бачимо, уроки ніхто взагалі не, для себе не зробив ніякі висновки. Нагадую про інші випадки. Сумська область в червні, здається, дві тисячі двадцять п'ятого, коли також люди загинули, дванадцять військових. Після цієї трагедії я хочу нагадати усім, що командувач сухопутних військ, який був щойно тоді призначений, Михайло Драпатий, він подав у відставку. Потім були удари по Полтавщині, по Херсонщині, по Чернігівщині, блін. Кожен раз розслідування, обіцянки змін, але, вибачте, ніхрена не виходить. І як показує, на превеликий жаль, історія, ще до першого листопада нічого взагалі не змінюється. Після удару по Новомосковському в березні цього року нам почали розповідати про те, що почалися зміни в підході до безпеки на полігонах. Так? Їх можна там звести до кількох ключових принципів, щоб максимально все звузити до суті. Все в землю йде. Тобто головком Сирський доручив перевести більшість етапів навчання під землю. Замість там наметів, бліндажі, укриття, замість наметових містечок вкопані в землю казарми і так далі. Далі принцип роззосередженості. Тобто люди більше не живуть, не вчаться, не харчуються в одному конкретному місці. Житловий табір, там навчальні класи і полігон, вони можуть знаходитись за кілька кілометрів один від одного. Це ускладнює ворогу вибір цілі і зменшує масштаб потенційних втрат. Далі це жорстка дисципліна під час тривоги, тому що там зараз, коли лунає сигнал повітряної тривоги, кожен без винятку повинен негайно прямувати в укриття. Ну, так було, є і, і, і буде, це стандарт, але чи виконують його, це інше питання. Ну і обмеження електронних слідів, так би мовити, тому що в багатьох навчальних центрах телефон видають там раз на тиждень, щоб унеможливити пеленгацію, і це, звісно, незручно для бійців, але це питання безпеки, як ми маємо розуміти, тобто в цьому нічого такого немає. Чому ж ці трагедії все ще трапляються? От у нас є певні стандарти, так? А це все взаємопов'язані речі, друзі. Ну, по-перше, в нашому конкретному випадку це відповідальність командира. Знаючи, що подібні удари Російської Федерації в тилу під час нагородження не рідкість, він все одно бере, збирає бійців в конкретному незахищеному місці.
Друге, як каже сам військовослужбовець тридцять п'ятої, це могло бути результатом зради. Хтось міг злити інформацію ворогу, і це ще, до речі, належить з'ясувати слідству. Що стосується ударів, які там були завдані раніше по полігонах, навчальних центрах, по відкритій місцевості, так, по місцям з нагородження, шикування і нагородження наших хлопців-бійців, тут є декілька причин, як пишуть самі журналісти Deutsche Welle. Масштаб, тобто переобладнати всі там полігони або інші місця їх неможливо, ну, вчасно, да, за один день буквально, тому що там потрібні колосальні ресурси і час. Але я дуже сильно перепрошую, колосальні ресурси і час. Четвертий рік війни, не можна нічого переобладнати або знайти місця безпечні для нагороди, або взагалі не нагороджувати, а пізніше нагородити. Так, звичайно, це абсолютно точно заслужені нагороди, ніхто з цим не, не сперечається, просто мова йде про життя бійців. Ну хіба не можна, або там персонально якось кожного нагородити. Я не знаю, то можна щось придумати, як ви думаєте? Ну можна ж. І от журналісти пишуть, що є низка факторів, такі як людський фактор, да, коли там умовно новачки з мирних регіонів іноді нехтують, нехтують тривогами, не усвідомлюють повної небезпеки, і боротьба з цим має лягати на плечі інструкторів. Але тут треба також, ну, там, не новачки, не новачків кивати головою, а дотриматись відповідних порядків. І це також відповідальність командування і так далі. Але це що стосується там полігонів і навчальних центрів в цілому, да? Коли ми говоримо про наші конкретні випадки, ми що маємо? Ми маємо злочинну недбалість окремих командирів, які ігнорують накази. Ми маємо людський фактор і самовпевненість. Ми маємо проблеми з офіційною комунікацією навіть з родинами. До речі, ось це питання зливу, воно також залишається відкритим, якщо цей злив дійсно був. Але навіть якщо б його і не було, друзі, сам факт масового зібрання в умовах війни – це вже готові координати для ворога. І щоб таке не повторювалось, ну, треба неминуча відповідальність для кожного, хто нехтує безпекою підлеглих, системні зміни взагалі в культурі безпеки по всій армії. Ну і третє, просто цього не робити. Ну просто цього не робити. Були ж випадки трагічні вже. Скільки ж можна? Ну, ну як це? В мене просто слів, я не можу слова дібрати. Це ж загинув чийсь батько, чийсь чоловік, чийсь брат. Тому що командиру що захотілося? Зібрати усіх? Нагородити? Ну як це можливо? Хто мені скаже? От що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть мені, будь ласка, в чаті під цим відео. Буду чекати на ваші повідомлення і поставимо ось таку крапку. І хотілося б в завершення висловити слова співчуття усім родинам загиблих, всім близьким, друзям. Дуже хочеться вірити, що це все не буде повторюватись. Четвертий рік війни йде. Ну а тим, хто постраждав і отримав поранення, звичайно, якнайшвидшого одужання. Спасибі, друзі. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі. Побачимось.